Закінчилася основна сесія національного мультипредметного тесту, який цього року відбувся замість традиційних іспитів зовнішнього незалежного тестування. Випускники складали тестування з трьох предметів – двох обов'язкових – українська мова і математика, а третій можна було обрати самостійно. Майже двісті п'ятдесят вісім тисяч осіб склали тест в Україні і ще більше двадцяти трьох тисяч в екзаменаційних центрах за кордоном у тридцяти трьох країнах світу. Як проходила основна сесія тестування в Одеському регіоні, розповів директор регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
В основній сесії взяли участь п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят сім осіб із шістнадцяти тисяч чотириста чотирнадцяти зареєстрованих. Тобто явка в тимчасових екзаменаційних центрах щодня становила порядка дев'яносто чотири відсотки учасників і більше. Для забезпечення двадцяти змін тестування у межах основної сесії було створено та задіяно в Одеській області п'ятдесят сім тимчасових екзаменаційних центрів у двадцяти п'яти територіальних одиницях. Із них двадцять вісім це, е, тимчасовий екзаменаційний центр було розміщено в самому місті Одеса.
За словами Анатолія Анісімова, сигнали повітряної тривоги, які тривали під час тестування, а також аварійні відключення електроенергії, проблеми з інтернетом суттєво не вплинули на роботу тимчасово екзаменаційних центрів. Всі учасники тестування своєчасно прибували до сховищ, а після завершення тривоги поверталися до своїх робочих місць і завершували роботу над тестом.
Одна особа не завершила роботу через різке погіршення стану здоров'я, викликали швидку. Е, деякі через технічні причини, на з-, на жаль, вони були. Це і збої в програмі, і збої в роботі інтернету, е, ну і інші причини. Значить, інших ста-, нестандартних ситуацій, які могли би негативно вплинути на процедуру тестування, не було.
На складання тесту учасникам було виділено три години на три предмети, але через певні обставини доводилося переривати процес тестування та надавати додатковий час на закінчення тесту. Деякі випускники вирішили спробувати свої сили ще раз на додатковій сесії.
Що стосується другої зміни, то там у нас були, працювали і до восьмої, і до дев'ятої вечора. От, тому що якщо довго тривала повітряна тривога, ну, діти не хотіли уходити, не хотіли йти на додаткову сесію, то вони залишалися і завершили роботу, тому персонал чекав до того, поки вони не завершать. Тобто до сьомої, до восьмої, а то й до дев'ятої години у нас оце тривало.
Загальна кількість випускників цього року в порівнянні з минулим на Одещині майже не змінилася, зазначили у центрі оцінювання.
Якщо брати Одеську область, то у нас кількість випускників трошки зменшилася, ті, хто брав участь в ЗНО, тому що, ну, частина з них виїхала або в інші області України, або за кордон. Але до нас прибуло, ну, теж немала кількість із Харківської, наприклад, Миколаївської, Херсонської області. От. І тому сказати, що, Ну, цифра майже не змінилася. Загальна кількість тих, хто складав от, національний мультипредметний тест, що в минулому році, що в цьому році, майже однакова.
Всі, хто за деяких обставин не зміг скласти тестування в основній сесії, мали змогу зареєструватися на додаткову, яка відбудеться сімнадцятого і дев'ятнадцятого липня.